До речі, до листопада 2013 року наша тодішня влада на чолі з Януковичем дуже впевнено йшла до підписання угоди про асоціацію, про те, що відповідно проводилася пропагандистська робота. Я пам'ятаю, що в кінці вересня 2013 року в Донецьку навіть побилися представники організації «Молоді регіони», тобто молодіжне крило партії регіонів, з вітренковцями. Якраз вітренковці виступали проти євроінтеграції, а молоді регіони євроінтегратори були. От, і була така лінія партії, і її чітко дотримувалися. Пам'ятаю, в кінці жовтня був на прямому ефірі на Донецькому обласному радіо разом з заступником глави облдержадміністрації, заступником голови обласної ради. І вони таке казали, що ось ми підпишемо угоду, і таке настане щастя. Я вже не витримав, кажу, ну навіщо людям брехати? Підписання угоди лише крок у тому напряму, і треба дуже довго, наполегливо працювати, щоб дійсно займатися реально євроінтеграцією. Але ж коли була такий підхід, то я розумію, що якогось активного спротиву не було б. І знов-таки з власного досвіду, тоді десь починаючи з 2011 року, я регулярно, десь раз на місяць, а іноді частіше, виступав в центрі підвищення кваліфікації держслужбовців при Донецькій обласній адміністрації. Тема в мене була якраз європейська інтеграція України. І слухачі, починаючи там з глав сільських рад, працівників контрольно-ревізійних управлінь, працівників самої обладміністрації, дуже цікавилися. І якихось публічних заперечень зі мною не було. Я, до речі, викладав виключно українською мовою. На початку дехто казав, давайте по-русски. Я казав, що я законослухняна людина, в нас є закон про мови, ще з радянських часів прийнятий, і, відповідно, я публічні виступи з набуттям чинності цього закону в 2000 році завжди роблю українською мовою. А ви держслужбовці, це ваш обов'язок знати державну мову. Ну і все було спокійно. От. Тобто, я глибоко певен, що У Донбаса був величезний потенціал саме у європейській інтеграції. Що, ну, вибачте, я вже така літня людина, тому час від часу асоціації такі про спогади. Так от, в червні 2013 року в донецькому готелі Парк ін Редісон, колишній готель Київ, обкомівський, як його звали, була подіумна дискусія з участю тодішнього генерального консула ФРН в Донецьку Цилінкенса і депутатка Бундестагу брала участь Віола фон Крамон. До речі, минулого року на одній конференції ми з нею зустрілися, і вона згадала ту панельну дискусію у Донецьку. Так от, на цій панельній дискусії я сказав таку, можливо, контроверсійну думку, що Донбас є локомотивом європейської інтеграції України. Ну, німці подивилися один на одного і здивувалися. Я пояснив думку, що є певний прагматичний інтерес, і в тому числі наших олігархічних кіл в європейській інтеграції. Вони, ну, скажімо, в тому ж СКМ дуже потужний менеджмент, створений за світовими європейськими зразками. Тобто вони орієнтовані були саме туди. От. Але водночас, я сказав, є брак в нашій євроінтеграції, це недостатня чи, скажімо так, малий ступень ідентичності української у населення Донбасу. Тобто, з одного боку, вони звикли підкорятися владі будь-якій. І сказали євроінтеграцію, будемо йти в євроінтеграцію. Але глибинно вони не відчували себе політично громадянами України. І саме на цьому підґрунті була побудована російська спецоперація. До речі, тут мешканці Донбаса не були виключенням. Це можна казати і про Запоріжжя, про Херсон, про Миколаїв. До речі, років 5-7 тому мені часто довелося бувати в Миколаєві, і там от цей наратив російський імперський.
Він на першому місці. Тобто не Україна, а ось князь Меншиков, Суворов і таке інше. Оце герої. Тобто, для чого я це кажу? Що коли звинувачують в таких в неукраїнськості лише мешканців Донбасу, я вважаю, що це дуже некоректно. На жаль, отаких неукраїнських за ідентичністю українських громадян дуже багато і в Києві. І в інших містах. Ну, звісно, можливо, у Львові менше, але і там є, ну, завдяки особливостям, скажімо, нащадки тих, ну, якщо можна так сказати, радянських окупантів, чиї діди там працювали, служили у НКВС, КГБ і таке інше. Тобто вони виховувалися там саме в цій російській парадигмі. І, на жаль, це дійсно була величезна проблема для України. Ну, і навіть з початком війни в 2014 році, ці 8 років вона залишалася. Лише от ця ескалація агресії, коли об'єктом нападу є не лише окремі регіони на сході держави, а й ракети потрапляють і на Львівщину. Сьогодні жахливий епізод в Одеській області, в Білгород-Дністровському. Тобто, ну, Росія показала, хто вона є насправді, і для багатьох це було насправді пробудження. А до того, не дивлячись на те, що таких, як ми з вами, 1,5 мільйони вимушених переселенців з окупованих територій, тим не менш, для більшості людей, наших співгромадян, це було щось таке далеке, і коли казали про війну, то не було особистого емоційного усвідомлення, що це насправді війна. Я нагадаю, що отой серіал «Слуга народу», через якого певною мірою українські громадяни і обрали Володимира Зеленського президентом, так от в тому серіалі, вибачте, війни немає. Є корупція, є там інші проблеми нашої держави, які були і до війни, а самої війни з Росією немає. Тобто Лише ось теперішня ситуація призвела до того, що в нас там сьогодні опублікували понад 90% громадян за вступ до Європейського Союзу, за європейську інтеграцію. Для мене, як такого професійного євроатлантиста, дуже тішить факт, що 73% за вступ до НАТО.